Святий престол, він є авторитетним і духовним центром для католиків. Там один, приблизно один і три мільярда католиків в світі. Ну, комуністи, наприклад. Якщо брати Радянський Союз, ну, це не була католицька держава. Е, там брати держави союзники, можливо, окремі держави, які входили в організацію Варшавського договору, так. Але, ну, умовно кажучи, все ж таки ця сторона Європи не була там ключовим, ключовим для Ватикану.
Я думаю, це.
Е, в Європі, щоб боротись, наприклад, в Італії, щоб не було зростання комуністів, можливо, можливо, і використовували е, вплив Ватикану на різні верстви населення через релігію заходити, применшувати їхній вплив. Е, але, знову ж таки, це не була б ключова, ключова скрипка.
А Латинська Америка, як думаєш? Ну, вона ж вся католицька, в принципі, майже.
Е, Латинська Америка, в принципі, це головний електорат для Ватикану, бо якби за різними даними там проживає більшість, скажімо, е, людей, які визначають себе, е, себе католиками. Е, Але, якби, ну, відверто кажучи, ну, давай, давай зрівняємо два духовенства. Ватикан і Іран. У Ірана спецслужби, ну, зрозуміло, що це я перебільшую, але, ну, просто, щоб подивитися на атрибутику сили. У Ірана спецслужби, армія, там, е- абсолютно, і Ватикан.
Потенційно ядерна зброя.
Тобто Іран, уяві собі, Іран не може на Близький Схід впливати так, як хоче, маючи багато атрибутів, нафту, газ, там і багато інших речей, Китай, який постійно щось купляє, вкидує гроші, там рашисти, які передають технології для... І вони не можуть. А уявіть собі Ватикан з лише духовною та дипломатичною функцією, як він може впливати там на всю Латинську Америку, куди там дуже активно заходить Китай, рашисти намагались з точки зору там зброї і з точки зору енергетичної політики бути присутніми і так далі. Тобто в них може бути вплив лише на духовні настрої. Вони можуть когось підтримувати в цих державах або не підтримувати. Але щоб сказати, що це такий сталий, прямий вплив на мізки електоратів держав Латинської Америки, ні, я в це не, я, я це не можу визнати, тому що в мене просто не складається політична технологія впливу на ті самі маси, які потенційно, на, на вплив до яких Ватикан потенційно може претендувати. Бо лише через духовенство неможливо е, претендувати на вплив на широкі верстви населення.